Тисяча слів, і ти почнеш вільно розмовляти. А друга і третя тисяча слів, і ти почнеш вільно розмовляти на будь-яку тему. І це не просто якийсь клікбейт, це реальні дослідження вчених. Вони підрахували, що ті слова, які ми реально використовуємо кожного дня, це плюс-мінус тисяча слів. І це офігенні новини, тому що це нам каже, знаєш що? Що ми не будемо вчити ту англійську вічно. В тебе є чітка одиниця вимірювання свого прогресу. Звісно, ми не говоримо зараз про граматику, що теж дуже важливо. Але і слова це піпець як важливо. І от як же ж ще зробити так, щоб ця дві-три тисячі слів реально вивчилися, і ти реально міг їх застосовувати, і тобі не треба було їх переучувати заново і заново. Щоб не розповідати тобі це дуже довго в цьому відео, я зібрала все в одну компактну статтю з лінками на ці дослідження. Забрати собі цю статтю ти можеш за ось цим словом. Ну і звісно, з тебе підписка.